Із комунального пекла у судове все почалося із цієї довоєнної багатоповерхівки. Зруйновані стіни і дірявий дах. 80-річний будинок волав про ремонт, але лагодити його комунальники не збиралися. Змусити їх до роботи родина Ярошенків кілька років намагалася в судах. Пройшла всі інстанції. Марно. Тоді сім'я наважилася звернутися до Європейського суду. Відповідь надійшла через 8 років.
К сожалению, был текст по-французски, перевел через интернет и понял, что, значит, решение Страсбургского суда в нашу пользу. Исполнительная служба киевская сработала. Как по закону положено, через 2 месяца перечислили на карточку.
Сім'я отримала 3000 євро. Ці гроші витратить на лікування старенької. Через хворобу вона не змогла зустрітися з журналістами. Поки справу розглядали у Страсбурзі, дах таки полагодили за рахунок заводу, якому належить будинок. Але перемога над бюрократією сусідів позивачки не надто втішила. Після ремонту дірки нікуди не поділися.
Если вы лазили, она выглядит очень красиво, да? И жесть блестящая, и шифер, но течет и будет течь.
Луганський верстатобудівний завод, на балансі якого перебував будинок 12 років тому, визнали банкрутом. Директори змінювалися чи не щороку. Для останнього, Петра Ткаченка, рішення Страсбурзького суду стало несподіванкою.
Если честно, я об этом слышу первый раз. Мы, завод, участие в заседаниях Европейского суда не принимал. Никакой информации по этому поводу завод не имеет.
За кількістю звернень до Європейського суду Україна четверта серед 46 країн-членів Ради Європи. З одного боку, це свідчить про масовість порушень, з іншого – про безпідставність позовів наших співгромадян, переконаний юрист Олег Мисик. 95% скарг не проходять у Страсбурзі навіть першої стадії – перевірки на прийнятність.
Люди дуже часто вважають, мені відмовили суди, треба звернутися в Європейський суд. Як правило, туди звертаються з мотивів неправильності розгляду під час кримінального переслідування, незаконність затримання, незаконність тримання під вартою, непродовження судами строків.
Поскаржитися європейській Феміді маєте право лише через півроку після проходження всіх вітчизняних судових інстанцій. На послугах юриста можна зекономити і написати заяву самостійно. Зразки бланків є в інтернеті. Допомогу надають і правозахисні організації безкоштовно.
Дуже часто напорюються на шахрая, який береться за складання заяви. В Європейський суд не треба платити ніякого мита, нічого не треба перекладати на іноземну мову і не треба вести туди документів, і ніщо не втрачається почтою.
Минулого року Євросуд розглянув 171 справу наших співгромадян проти України. Задовольнив лише кожен 15-й позов. Рішення, як правило, доводиться чекати роками. Тетяна Наконечна, Володимир Февчук. Новини UBR.